Вітаю, шановні друзі! Багатьом з вас вже, на жаль, відомі проблеми з артеріальним тиском. Тож сьогодні розглянемо кілька простих порад, як знизити артеріальний тиск і бути здоровим. Гіпертонія – тихий ворог здоров'я. На неї страждають понад мільярд жителів Землі. Багато хто й не здогадується про свій діагноз. Гіпертонія або високий кров'яний тиск стала пандемією сучасного світу. Управління своїм здоров'ям стає надзвичайно важливим завданням сучасної людини, особливо у світі, де невід'ємним атрибутом є стрімкий ритм життя і стреси. Тож багато людей навіть не підозрюють, що вони є жертвами цього хворобливого стану. Згідно з даними ВОЗ, високий кров'яний тиск стає винуватцем смертей, пов'язаних з серцево-судинними захворюваннями, інсультами та іншими ускладненнями. Відсутність контролю над кров'яним тиском може призвести до серйозних наслідків для органів, зокрема серця, нирок і мозку. Багато людей навіть не здогадуються про свій діагноз, адже гіпертонія може протікати без симптомів або супроводжуватися легкими, ледь помітними проявами. Якщо ж підвищення тиску застало вас зненацька, потрібно знати, що можна зробити в домашніх умовах. Тож як зрозуміти, що у вас високий тиск? Основні ознаки підвищення тиску – пульсуючий головний біль, часто в ділянці потилиці, можливе підвищення температури, біль у грудях, запаморочення, мушки перед очима, почервоніння обличчя і задишка. Якщо ви помітили в себе ці симптоми, необхідно виміряти тиск, якщо є можливість, або викликати швидку допомогу. Давайте дізнаємося, як швидко знизити тиск у домашніх умовах. Наші поради стануть вам у нагоді, особливо тоді, коли з якихось причин до терапевта ви ще не дійшли. Ось кілька способів, які допоможуть знизити тиск. Обирайте той, що здається вам комфортніший, або комбінуйте кілька, щоб досягти максимального ефекту. Глибоке дихання. Правильне глибоке дихання – один із найефективніших способів швидко знизити тиск у судинах. Це відбувається тому, що приплив крові до всіх тканин вашого тіла, включно з кінцівками, збільшується. Розслабтеся, прикрийте очі. Це допоможе зменшити рівень стресу, одного з головних провокаторів гіпертонії. Зробіть глибокий вдих, рахуючи до 5. Вдихайте не грудьми, а животом. Для контролю покладіть на нього руки. Ви маєте відчувати, як він піднімається. Потім зробіть видих знову на 5 рахунків. Повторюйте 3-5 хвилин. Можна спробувати затримувати дихання після видиху на 8-10 секунд. Обирайте той варіант вправи, який здається вам комфортнішим. Гаряча ванночка. Налийте в тазик воду температурою близько 45 градусів Цельсія і занурте в неї руки або ноги на 10 хвилин. Гаряча вода змусить розширитися судини в кінцівках, до них прильє кров і високий тиск дещо знизиться. Теплий чай із м'ятою. Якщо у вас немає алергії, заваріть м'ятне листя окропом, дайте охолонути і випийте чай повільними ковтками. У такому вигляді перцева м'ята може знизити артеріальний тиск. Але пам'ятайте, м'ята посилює дію препаратів від високого тиску, тож будьте обережні.
Валеріанка в таблетках. Валеріана – потужне заспокійливе, яке допомагає організму впоратися зі стресом. Завдяки їй серце почне битися спокійніше, артеріальний тиск знизиться. Важливо, під час прийому не перевищуйте дозу, зазначену в інструкції. Масаж або самомасаж. Масаж – це простий і доступний спосіб знизити тиск. Завдяки ньому тиск знизиться протягом 5-10 хвилин. Необхідно плавними рухами розтерти ділянку голови, шиї, грудей, живота, а найкраще вуха. Якщо під час підвищеного тиску ви будете масажувати мочки вух хоча б 5-7 хвилин, то помітите покращення стану та нормалізацію тиску. Потім прийміть горизонтальне положення та трошки полежте у спокої. Свіже повітря. Необхідно вийти на вулицю на свіже повітря і прогулятися протягом 30 хвилин. Якщо прогулянка з якихось причин неможлива, то потрібно відчинити вікно і провітрити приміщення. Тепло і холод. Щоб зменшити стрибки тиску, потрібно лягти, підняти голову на подушку і покласти на лоб теплий компрес, а на ноги грілку з льодом. Такий метод зніме головний біль, а також допоможе уникнути передінфарктного і передінсультного стану. Лимон, мед і часник. Візьміть півсклянки меду, лимон перетріть на терці або у блендері разом зі шкіркою. Потім додайте 5 зубчиків подрібненого часнику і все це розмішайте. Цю суміш поставте в темне місце на тиждень. Приймайте 3 рази на день по одній чайній ложці. Зберігайте лікувальний засіб у холодильнику. Мед і продукти бджільництва. Бджолиний мед є унікальним біологічно активним продуктом, до складу якого входить безліч речовин, що сприятливо впливають на організм людини. Мед заспокійливо діє на нервову систему, зменшує склеротизацію судин, знижує в'язкість крові, сприяє нормалізації роботи нирок. Аналогічні властивості мають інші продукти бджільництва – прополіс, перга, маточне молоко. Цікаво, що мед знижує тиск в разі підвищення і підвищує тиск в разі зниження. Тому препарати з медом корисно приймати в тих випадках, коли тиск скаче. З метою боротьби з гіпертонією мед рекомендують приймати в суміші з пергою або з ягодами, що мають виражений сечогінний ефект, наприклад, з брусницею або журавлиною. Протипоказання – схильність хворого до алергічних реакцій на мед і продукти бджільництва. Компрес із яблучного оцту. Слід розвести оцет із водою в рівних пропорціях, намочити хустку або кухонний рушничок та прикласти до ніг. Яблучний оцет позитивно впливає на серцево-судинну та нервову систему, швидко нормалізує показники артеріального тиску. Лід. Кубиком льоду масажують шийні хребці. Потім треба взяти 3-5 крапель камфорної олії та 15 хвилин розтирати охолоджену ділянку. Цього часу достатньо, щоб артеріальний тиск нормалізувався. Режим роботи та відпочинку.
Наявні наукові дані свідчать про те, що понад 40 годин роботи на тиждень підвищують ризик розвитку артеріальної гіпертензії на 17%. Також напружений робочий графік не дає можливості повноцінно зайнятися своїм здоров'ям. Він не залишає можливості для регулярних фізичних вправ, контролю за своїм харчуванням, повноцінного відпочинку та сну, психічний та емоційний комфорт. Постійне перебування в стресовому стані безпосередньо підвищує артеріальний тиск і знижує ефективність усіх інших методів лікування та профілактики. Знайдіть час, щоб проаналізувати всі фактори та обставини, що створюють емоційне напруження: робота, сім'я, фінанси або хвороби. Встановіть причини, подумайте, яким чином уникнути стресу або зменшити його вплив. Харчові добавки. Покращувати загальний стан і перебіг гіпертонії можуть біологічно активні харчові добавки – БАДи, але застосовувати їх варто лише після консультації з лікарем. Зауважимо, що згадані способи зниження тиску у домашніх умовах, перераховані вище, це екстрені заходи. Боротися з тихим вбивцею необхідно тільки за допомогою лікаря, скрупульозно дотримуючись його рекомендацій. Гіпертонія може бути пов'язана з величезною кількістю фізіологічних і патологічних змін в організмі, тому важливо контролювати показники артеріального тиску і відповідним чином коригувати їх за допомогою кваліфікованого фахівця, який допоможе вибрати якнайбільш підходящі народні засоби, так і фармацевтичні препарати. Подолання гіпертонії стане кроком до здоров'я та попередить появу серйозних ускладнень. Пам'ятайте, що найдорожче – це здоров'я. Краще витратити гроші на контроль тиску до того, як виникнуть ускладнення, ніж витрачати значно більшу суму потім, коли ускладнення з'явиться і позбавлять вас можливості працювати. Бережіть себе, миру нам всім, затишку і добра.